Рада вас вітати на каналі Юридична Барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що у Кабінеті міністрів України планують тимчасово позбавляти виплат із безробіття та субсидій на оплату комунальних послуг тих українців, хто працює неофіційно, а зарплатню отримує у конверті. Таке нововведення передбачене проектом закону про працю. Однак, згідно з законопроектом, такий факт має довести суд. Лише на його основі людину будуть позбавляти права на виплати по безробіттю та, відповідно, субсидії. У разі, якщо суд встановить факт виконання особою роботи без укладання трудового договору з обов'язковою сплатою єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та інших платежів, він буде позбавлений права на отримання матеріального забезпечення на випадок безробіття на строк до 2 років, починаючи з дня, коли рішення суду набрало законної сили. Також автори законопроекту пропонують на такий самий термін позбавляти і субсидії осіб, які працюють неофіційно, а тому не сплачують податку. Звісно, лише в тому випадку, якщо відповідний факт буде встановлений судом. Ну, поки що це тільки законопроект, тому будемо з вами разом слідкувати, чи дійсно він буде прийнятий і чи, відповідно, такі міри, скажімо, покарання будуть застосовуватися до українців. Я думаю, глобально це проблема не самих українців, а роботодавців, які не завжди хочуть офіційно працевлаштовувати. От тому, на жаль, пересічний українець не завжди може повпливати на цей факт, а жити за щось всім потрібно, тому люди в основному і погоджуються працювати без офіційного оформлення. Але дивіться, в даному випадку йде мова не тільки про те, що вас можуть, про це ще рано говорити, можуть позбавити субсидій чи виплат по безробіттю, а взагалі надалі це впливає і на ваш страховий стаж, і на вашу пенсію. Тому що інколи бувають ситуації, коли для виходу на пенсію не вистачає місяця або 2 місяців, які є критично важливими і за яких людина не може з якихось потім обставин вийти вчасно на пенсію. Тому, будь ласка, слідкуйтесь за цим питанням. Я неодноразово на цьому наголошувала. Обов'язково намагайтеся офіційно працевлаштовуватись, щоб за вас роботодавець щомісячно сплачував податки, і в подальшому ви не мали взагалі ніяких проблем ні з виплатами по безробіттю, ні з субсидіями, і, відповідно, коли досягнете пенсійного віку, ні з призначенням пенсії. Повторюсь, це всього-навсього тільки розмови, тільки законопроект, тому будемо надалі з вами слідкувати і дивитися, що з цього вийде. Приймуть даний законопроект чи ні. Підписуйтесь на канал Юридична Барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.